Ну що, друзі, волею случая вирішив дослідити самий крутий, нашумевший, то, що везде реклама висить на бікбордах, серф-центр Абу-Дабі. Хочу сразу сказати, знаходиться він на острові, в самому, можна сказати, центрі Абу-Дабі, біля даунтауна. І, будь ласка, ніяких обмежень. Отакі строяться гостиниці, центри. Зараз побачите, що там внутрі. Який вход на острові, там, де у нас 10 разів заборонена зона. От того ми і їздимо в Абу-Дабі, там, де люди відпочивають. Тут, будь ласка, будуйте, вкладуйте інвестиції. У нас поставиш туалет і альтанку, і тут, будь ласка, тобі вже десяток прокурорів, ментів, як у нас 164 перевіряючих. Всім шака, вивчаємо досвід нормальних країн. Разгоняется, вот он поднимает волну. Обратно поднимается. Система, як в Штатах, з ходячим хвилею.
Одна хвиля, тільки одна хвиля, не так, як в UK.
О.
UK там декілька.
Да.
Система слабша, але хвиля тут може бути більша.
Даже більше, навіть більше. Того вони кажуть, що океанська хвиля. Ну, подивись, в отличие від Ікс-парка, які будівлі, да, які сцени. Спот, ну, дуже близько біля даунтауна. Ну, ми їхали десь, ну, хвилин 12. От, даунтауну, це саме центральне круте місце. І от, пожалуйста, будь ласка. Тут вони, до речі, і канатну дорогу хочуть вейкбордичну потім ще поставити. Тут вони такий Ікс-парк роблять. Вон серфери покаталися, зараз перерва і буде наступна каталочка.
Я відвідав більше 200 вейк-парків по всьому світу. Ну і це вже моя четверта така хвиля. От. Буквально 2 роки назад я був в Бірмінгемі, там була інша технологія, такі мультихвиля. Це от 4 місяці назад відкрився повністю цей комплекс. Це і ця зона ресторан, яка в торці знаходиться, і сама чашка. Капітальна будівля на березі. Будь ласка, отакий от ресепшн. Тільки відкрився, отакий нульовий. Серфіки кругом в разному там дизайні. Ну, зрозуміло. Це така балішна аборигенська тема. Ресторанчик. Ну і он сам серфінг. 4 місяці відкрилося. На острові це я порівнюю, знаєш, з українським законодавством, це все заборонено, капітальне будівництво.
Весь
За це здання це сразу в тюрму у нас ДБР з прокуратури ставить. У нас там 4 альтанки поставили, вже проблеми. О, будь ласка. От, розганяється паровоз. Він з одної сторони. Так, ті, хто запливе, да ще й заводять скат. А хвиля йде далі. Серфер упав, він інший стартує. Ну, це він проїде десь метрів 200. Вот я с такой девушкой катаюсь. За ведущие сзади хлопці сидять, решают тут. Так у нас в серф-центрі в Дубайському везуть. Не знаю, куди везуть. Но з такою дівчиною можна і куди завгодно. <laughs> Куди завгодно. Да. От, до речі, бачите, інженерний розрахунок, як гасить хвилю. Хвиля велика, і от отак вона через оцей перепад гаситься, і плюс такі, виходить, як зона басейну, де можна теж купатися. От, такий. Ну, розумієте, в чому тут вся суть? В тому, що це все зроблено із бетона. Ви розумієте, скільки це коштує, да? І тут інвестори вкладають, тому що у них є гарантія від держави. От он зараз він, ви бачите, поїхав назад. Поїхав назад. І ви бачите, якщо в інших містах вони працюють на дві сторони, тобто там сторона і тут сторона, то он тут односторонній. Ну, поїзд убиває. Бачимо тут по монорельсу, по такій монорельсі їде на старт генератор хвилі. Вон, бачите, там даже Вся глибина ідеї в тому, що вона двостороння, і коли серфер доїжджає до одного краю, нехай це буде навіть 200-300 метрів, зате він нікуди не пливе, він стоїть і чекає, коли піде обратна хвиля. От вони приїхали сюди, тепер раз, і вже їде обратно. Там він впаде, і на обратному путі опять буде хвиля. Тобто не треба запливати нікуди. Десь 800 метрів длина, 100 метрів ширина. Саме головне, все бетонне. Оце озеро повністю створено, воно бетонне. Кажуть, що це капітальна споруда, це суперкапітальна споруда. От тут стоять капітальна забудова, дуже цікавий. Отут ресторан, отут swimming pool, тут бар, все як положено, все. Можемо ми зробити таке в Києві? Да, звісно, можемо. Є в нас інвестиції? Є. До війни могли, але це для тих, хто казали, що серфіки якось не модно. Новейший, новейший серф-центр в Абу-Дабі. І, пожалуйста, вся навігація на серфіках. Басейн з такою вот тумбочкою і такими лежаками. Вон зона огляду, вон вони готуються для старту. Зараз піде цей паровоз. Вот тут. Вон така, ну і тут такі класні от альтаночки. Серфспот, він буквально тут метрів 100 від моря знаходиться, і берегової смуги, що не можна нічого будувати. Все тут збудовано, все тут красиво, бачите, ночна підсвітка. Вот вона, країна мрій, там, де араби люблять арабів і туристів. Забудова. А оце от передягальня. Як вам передягалочка така? Так ви бачите, кодові замочки, ну як у нас, в принципі, кодові замочки. Ну як воно виконано, подивіться, який вид. Можна? Ні, можна чи таке в шалаші зробити, чи в альтанки? Ну не можна. Ну, а бачите, тут немає обмежень. Чого тут немає обмежень? Тому що тут все для туриста. Тут все для того, щоб приїжджали, дивилися на таку красу. І казали, ми тут хочемо залишити свої гроші. Так от проходять змагання в Дубаях по серфінгу. Коли ви бачите Дубай серфінг, от це і є той Дубай серфінг. Бачите, скільки стартує. Так що можна і в Києві буде проводити реальний серфінг.
Так, он зайшов в трубу. І зараз стартануть ще ці два хлопця. Оп. Стартанув, стартанув, ой, молодець. Это початківці, початківці, молодець. Знаходиться прямо біля моря, щоб ви розуміли. Ну а так на морі немає хвилі, такої правильної, серфової. Того вони зробили іскусственну хвилю, має круглогодічні пляжі. Вони буквально, а вон ви бачите даунтаун. Тобто остров. Ну це ви представте, що у нас в Києві прямо напротив, я не знаю, там Хрещатика знаходиться остров. І на цьому острові робиться такий комплекс. Того ми і їздимо, от всі туристи, американці ми бачимо там, європейці, всі тут, тому що тут умови, тут все для інвестора, тут все для того, щоб була гарна якість. Дуже важливі оці розбивателі волн. Ось така от эта конструкція з ріпом, з обратної течії, виключно для того, щоб оця хвиля дуже швидко заспокоїлася. Тому що далі треба опять зробити флет. Опять же хвиля йде, от вона розбивається через спеціальний підйомник. А це, ну, звісно, інфраструктура, капітальні споруди, басейни, ресторани, чил. О, все як має бути. От, і тут сидять на лайнапі. Це ті, типу, які в трубі катаються, ну їх завозять і вони навіть не відпускають. От это. А зараз підуть от сюди. Отут їдуть ті, що не навчаються, такі початківці. От стали і бабах, їх там виштовхнули, ну от один там із 10 доїхав. О, всі така радость. Ну, конечно, тут <laughs> 5 секунд проїзду і ти серфер. Ну, хочу сказати, що це от країна для своїх громадян. Такі націоналісти, арабо-орієнтовані націоналісти. Емірати понад усе. Все тут для своїх громадянин Еміратів. Тільки він може купити землю. Хочеш тут щось відкрити, дай 50% громадянину. Тут навіть дітям дають В 200 тисяч при народженні, щоб коли вони виросли, щоб вони могли собі за навчання заплатити, за квартиру. А у нас бомжі. Націю бомжів зробили. І емігрантів. І це все наша влада. Це наші президенти, які зараз живуть в Монако. І саме головне, що які обмеження? Та ніяких тут обмежень. Обмеження одне. Є гроші. Будь ласка, твори ідеальні речі. От ресторанчик, от біч-бар, от басейн. А от тобі зразу і стадіон, там волейбольчик закритий ще. І от тобі що тут? Гостиниця. Так виглядає п'ятизв'язочний готель, який ставиться прямо біля серфового спота на острові. Басейн, який переходить в акваторію, зона відпочинку. Тут такий камінчик, дуже красивий ночью. Ну і здання, то, що у нас. О, до речі, у нас точно така ж ідея була. Вон рятівник сидить, отакі от газончики. Ну, вон, дивіться, вони тут хочуть зробити щось на кшталт ікс-парку. І вело, і мото, і всякі волейбольні, баскетбольні. Пожалуйста, будуй. Того, що це для спорту, це для арабів, це для гостей. Сюди ми приходимо, будемо приїжджати, гроші тратити. Всім шака. Шака-шака.